Хто очолить Сумщину і коли відбудеться офіційне представлення керівника? Інформації з Офісу президента поки що немає.
Буде призначений керівник указом президента обласної військової адміністрації. Хто це буде, в мене інформації немає.
Водночас напрацювання проєктів розвитку області, над якими працювала команда екс-очільника, планують втілити в життя.
А як представники на даний момент керівництва обласної військової адміністрації віримо, що в таких структур повинна бути інституційна пам'ять, ми повинні передавати ідеї, проекти, які вже напрацьовані, в які ми віримо. Для цього ми готуємо так званий transition book. Нам, я думаю, потрібно десь 3-4 робочі дні, щоб підготувати таку підбірку ключових ідей і проєктів в різних сферах, перш за все спрямованих на розвиток, які ми готували, в які ми віримо, і презентувати вже тому керівництву обласної військової адміністрації, яка буде призначена указом президента України.
Новини СТС.